Урок 2. Якщо сумніваєтесь, просто зробіть наступний правильний крок. Моє життя було схоже на дитячу гру «Завмри». Коли до вас доторкаються, ви повинні застигнути в тій позі, в якій вас упіймали. Коли щось траплялось, я застигала на місці, як статуя, завжди боячись піти в хибному напрямку або прийняти неправильне рішення. Та насправді, занадто довго лишатися на одному місці – то і є ваше рішення. У спеціальному різдвяному випуску мультфільму про Чарлі Брауна є момент, коли головний герой зупиняється біля ятки п'ятицентового психіатра. У мультфільмі Люсі тримає невеличку ятку, де продає психологічні поради, зазвичай безглузді, по 5 центів. Люсі. Вона намагається поставити йому діагноз. Якщо він боїться відповідальності, то в нього гіпенгіофобія. Проте Чарлі не впевнений, що це його найбільший страх. І Люсі щосили старається визначити його фобію. Може, він боїться сходів? Це клімакофобія. Якщо він боїться океану, то в нього таласофобія. А може, в нього гефірофобія, і він боїться переходити через міст? Нарешті Люсі встановлює точний діагноз. Чарлі страждає на панфобію. Коли Люсі цікавиться, чи це правильно, Чарлі питає, що таке панфобія. Відповідь водночас шокує і заспокоює його. Панфобія – це боязнь усього. Еврика! Ото і є діагноз Чарлі. Як і мій. Я сяк так закінчила старші класи, а дороговказом мені був алкоголь. Я навчалася в коледжі недалеко від дому, тому що боялася навіть уявити, скільки кроків потрібно зробити, щоб покинути дім і жити в гуртожитку далеко від Равенни, штат Огайо. Щодня я проїжджала 6 миль на автобусі з Равенни до Кента не тому, що Кентський університет був хорошим, надійним і дорогим навчальним закладом, а він таким і був, а тому що навіть не могла собі уявити той стрибок, який на мене чекав, якби я вирішила поїхати далеко, як троє моїх старших сестер і брат. Вони вступили до університету штату Огайо, одного з найбільших у країні. А в Кенті мій світ був маленьким і безпечним. В університетській їдальні я зустрічала студентів, з якими колись ходила до школи. Десь через рік навчання я провалила іспит з хімії. Цей предмет був для мене важким, тож я відмовилась від нього. Я змінювала свою спеціальність тричі, а потім завагітніла у 21 і покинула навчання. Я цілковито зав'язала з алкоголем і перебивалася на різних роботах, які мені зовсім не подобались. Я працювала оператором з перевезень, секретарем адвоката, офіс-менеджером і навіть похоронним асистентом, відвозила покійників на цвинтар. Що я мала зробити зі своїм життям? Майбутнє насувалося на мене. А тоді одного дня знайомий, з яким ми разом лікувалися від алкоголізму, порадив мені просто зробити наступний правильний крок. Так просто? Ну, це я можу.
Зазвичай ми знаємо, яким має бути наступний крок, але він настільки малий, що ми його не помічаємо, бо заглядаємо далеко в майбутнє і замість простого маленького кроку бачимо страшний величезний стрибок. І ми чекаємо. Чекаємо, що геніальний план у всіх подробицях, як червоний килим, простелиться до наших ніг. Проте, навіть якби таке було можливим, нам однаково забракло б духу, щоб пройти по ньому. Я хотіла закінчити університет і займатися тим, що мені до вподоби, а не змушувати себе щоранку вставати на роботу. Але яку спеціальність мені обрати? Де взяти гроші на навчання? Ким я зможу працювати? Було так багато запитань і так мало відповідей, та одного дня моя мама вказала мені на наступний правильний крок. Вона запропонувала переглянути каталог навчальних предметів. Так просто? Ну, це я можу. Тож я взяла каталог, відкрила його і переглядала сторінку за сторінкою, підкреслюючи ті предмети, які хотіла б вивчати, тому що вони цікаві, а не тому, що я хочу здобути якусь спеціальність. Я сиділа на підлозі у вітальні і гортала сторінки. Спершу, ніби дитина, яку не цікавить нічого, крім розваг. Я виділила маркером верхову їзду і піший туризм. Тоді підкреслила кілька занять із психології та мистецтва, ще кілька лекцій з англійської. Я переглянула всі сторінки, прочитала опис кожного предмета і знайшла свій скарб. Написання новин, репортажі, рубрики в журналах, статті. Супер! Я перегорнула весь каталог від початку до кінця, переглянула його знов і побачила, який предмет мене найбільш зацікавив – журналістика. Я відвідала одне заняття, потім ще одне і ще одне. Якщо сумніваєтесь, просто зробіть щось правильне. Може, незначне, але правильне. Едгар Лоуренс Доктороу порівнював написання книжки з водінням автомобіля вночі. Він казав, ви ніколи не побачите попереду те, чого не освітлюють фари, але ви можете здолати всю дорогу. Взагалі так і в житті. Фари мого автомобіля освітлюють дорогу попереду на 350 футів. Проте, навіть за такого освітлення я можу дістатися до Каліфорнії. Мені лише потрібно достатньо світла, щоб рухатися вперед. У 30 я закінчила Кентський університет і отримала диплом зі спеціальності журналістика. 10 років по тому я стала магістром релігієзнавства в університеті Джона Керрола. Я ніколи не ставила собі за мету отримати магістерський ступінь. Якби я заздалегідь підрахувала кількість років, вартість навчання, увесь час, який я витратила на лекції, домашні завдання і дослідження, то я б ніколи не надіслала тієї першої квитанції про оплату за навчання. Я просто б віддала.
Друзі, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку.